Добрий день, малята! Сьогодні в нас з вами незвичний день. Сьогодні наша планета Земля святкує свій день народження, Всесвітній день Землі. І з приводу цього я підготувала для вас дуже цікаву казочку, яка так і називається «Казка про планету Земля».
Казочка про нашу планету Земля. Жила була маленька планета. В неї була одна велика мрія – стати великою і різнобарвною, як інші планети у сонячній системі. Вона не знала, як це зробити, і постійно сумувала та плакала. Від її краплинок сліз утворились візерунки синього кольору. Водойми. Побачивши свої візерунки, вона дуже зраділа, що стає схожою на сусідів із сонячної системи. Сонечко вирішило зігріти своїм теплом маленьку планету. Її промінці обійняли планету так ніжно, що утворили на ній різнокольорові плямки, острови. Нарешті мрія планети здійснилась. Вона почала ставати великою та різнобарвною. Побачивши її такою гарною та радісною, до неї прилетіло багато різних комашок. Злетілись усі різні пташки, з'явилось багато риб, виросло багато дерев та квітів, з'явилось багато різних метеликів. Згодом на планеті оселились інші звірі та почали жити люди. Вона дуже зраділа, що змогла дати їм тепло, домівку та багато друзів. Всі мешканці планети розділили цю радість разом з нею і дали їй ім'я – Земля. Згодом вона стала найчарівнішою планетою сонячної системи. Там у неї з'явилось багато друзів. А сам дядько Місяць заколисував її щоночі. Але наша планета не завжди залишалась найчарівнішою в сонячній системі. З часом люди забули, що планеті потрібно також дарувати свою любов, яку вона дарує їм. Заводи, забруднювати річки та озера, смітити на землі та палити вогнища. Люди не помітили, що планета почала хворіти.
Вона почала чхати, чорніти та гинути. У річках поменшало риби, менше стало птахів та комах, люди почали хворіти та помирати. І тоді люди замислились, що ж вони наробили. Мешканці зрозуміли, що вони можуть залишитись без домівки, без сонячного тепла та свіжого повітря. Люди почали її лікувати, збирати сміття та сортувати його, очищувати річки та озера, насаджувати дерева, берегти усіх тварин та пташок. Життя нашої планети залежить саме від нас самих. Давайте берегти її усім своїм серцем.